Для нас це означатиме, що ми розподіляємо відповідальність за європейську безпеку з іншими країнами. Тобто Україна не повинна самотужки весь час тримати цю оборону. Нам потрібно, щоб ми були разом в альянсі. Ну і, власне, і Україна може зробити свій внесок. Тому я не розглядаю зараз в контексті, що це буде означатиме. Я вважаю, що ключові рішення будуть прийматися в Вашингтоні наступного року на ювілейному саміті НАТО. Цей саміт в Вільнюсі, я би від нього очікував, все-таки для мене важлива заява про надання ракет «Атакамс» і інших ракет більшої дальності дії. Це те, що нам просто ще на вчора було потрібно. Все, що стосується буде політичних рішень, то це має бути певний сигнал Кремлю, як би вони його не сформулювали, що шантаж Кремля не здійснився і що Україна буде в НАТО, але не так, як це формулювалось раніше, відкриті двері, це такі найбільш відкриті двері, в які пролізти не можна. А от в якомусь уже конкретному форматі. Не готові зараз сказати остаточно, перекиньте цей місток на Вашингтон і зніміть всі питання. Всі формули гарантій безпеки, перехідних періодів, якихось там нових формул, алгоритмів, це все, що вже треба залишити в минулому. Зараз питання стоїть руба. Або так, або ні. Вони отримали гарантії не від Альянсу, вони отримали гарантії від ядерної держави Великобританії, яка гарантувала їм на цей період до вступу до НАТО безпеку, як ядерна держава. От такі гарантії від ядерної держави США чи Британії може бути. Все інше – це розмова. Там можна, там будуть говорити про більш допомогу зброєю, допомогу розвідданими, військово-промисловий комплекс спільно розвивати. Це те, що Україна хоче почути. Іде суперечка, як буде називатись це arrangement, guarantees or commitments. Я вам кажу, як людина, яка має досвід. Вже це все вчорашній день. Зараз потрібен такий сигнал Кремлю, де не треба гратись в language, треба, щоб був він чіткий. І якщо, ще раз наголошую, не готові все вирішити в Литві, то до Вашингтона за рік має бути все вирішено, Україна має отримати запрошення. Очевидно, що приєднання України до НАТО, рішення про це, могло би стати і пунктом формули миру, надійного, справедливого, і дуже серйозний сигнал, який би, от якщо проаналізувати його наслідки, зберіг би життя наших людей просто.
Тобто, якби зараз всі країни НАТО сказали: Україну запрошуємо, твій шантаж не вдався, як ти нам казав, що розширення НАТО буде, викличе дії Росії. Так всі дії Росії вже зроблені. Вона проковтнула членство Фінляндії, і розширення відбулось. Мідним тазом накрили всі спроби е, зупинити це. Так само буде і з Швецією. І так само може стати з Україною. Все залишилось тільки одне. Домашнє завдання України по реформуванню сектору безпеки і оборони. Це можна зробити навіть після запрошення політичного, є на це час. І ну, воля, воля країн цього альянсу, тому що все зараз спирається в, знаєте, міцні, е, я би сказав, міцну волю лідерів цих держав. Вони бояться прямого зіткнення Росії з країною НАТО. Вони не знають, як це закінчиться. Тесту такого не було. І вони побоюються дуже серйозно, що їх готовність недостатня на сьогоднішній день. Тому вони сконцентрували всі зусилля на країнах НАТО. Там вони забезпечують безпеку, підсилили серйозно після широкомасштабного вторгнення. Але поки що вони складно розуміють, що для них вигідніше. Буферна зона, от як Україна це є, і прагматично багато хто радить, ну дивіться, українці ж з нашою допомогою стримують цю величезну армату, так навіщо щось придумувати, якусь модель? Тобто нам треба сконцентруватись на недопущенні якраз вторгнення в країни НАТО. Або десь хто говорить правильно, що це буде не вічно і краще об'єднати зусилля з Україною, яка має мільйон сил оборони мотивованих і професійно натренованих, ну і, власне, спільно тоді закривати східний фланг. Так говорить Польща, так говорять країни Балтії, Словаччина, тобто наші сусіди близькі. Франція змінила дещо позицію на більш активну, Німеччина коригує, очікуємо від Сполучених Штатів. Тобто е, та формула, яку вони говорять, що під час війни не можна приймати рішення, ну вона ж не зупиняє політичне рішення, яке можна бути з певними там періодами реалізації. Тому я думаю, що це все ще в парадигмі побоювань Росії, хоча куди вже далі бояться, НАТО має проявити силу. Тому що інакше вона проявить слабкість. І ще раз наголошую, я не кажу, що це треба зробити негайно прямо сьогодні, хоча це було б краще. Але вікно можливостей для НАТО тепер не таке велике. Я би виділив НАТО можливість рік цього і наступного саміту. Далі події можуть розвиватись таким чином, що НАТО може бути розділено в разі помилки. І тоді ослабнуть обидві частини НАТО. Тобто цей сценарій можливий, вони про це також розуміють. Більше того, Україна поза Альянсом, на мій погляд, точно це гірша ситуація і для них, і з точки зору навіть ресурсів.
Колективна оборона дешевша, а так як українці опанували вже велику кількість натівських типів озброєнь, то, в принципі, логічно, що взаємосумісність є. Якби Збройні сили вступали в НАТО, я думаю, рішення вони би прийняли швидше. Але все рівно на заваді стоїть не тільки внутрішні там якісь певні моменти в нашому недореформуванні, а їх скоріше політичне рішення. Тому, знаєте, будучи з їх боку, ще, можливо, кілька років назад я б сказав, що це сміливий дуже крок і треба його обдумати. А зараз я впевнений, що це єдиний правильний крок мати Україну всередині Альянсу, а не зовні. Вони не просто ведуть діалог з Росією, вони ведуть діалог з режимом. Коли була е, похід цих найманців вагнерівців, як ми їх називаємо, то була постійно двадцять чотири на сім відкрита лінія Москва-Вашингтон. І да, вони підтримують, це реалії. Вони підтримують цей контакт, особливо по питаннях, які стосуються стратегічної стабільності. Використання зброї масового знищення їх непокоїло, чи не може ця група взяти контроль над сховищем тактичної ядерної зброї, скажімо. Тобто, ну це реалії, да, вони це підтримують. Ми маємо віддавати е, собі, ну, знати, що наші союзники ці лінії не закрили. Добре це чи погано, і як вони спілкуються, це окреме питання. Але вони повинні діяти рішуче і не вірити агресору, що з ним можна про щось ще домовитись. Домовитись можна з сильної позиції їм. Нам, власне, нема про що домовлятись. Вони можуть про щось домовлятись з сильної позиції. А сильна позиція – це перемога України. Вони мають зараз надати всі необхідні ресурси. Якщо не буде оголошено найближчими тижнями політичне рішення про надання ракет дальності, ну, більшої, типу АТАКМС до трьохсот кілометрів і аналогічних, я буду вважати, що це буде не просто помилка країн НАТО, це буде неприпустимо для наших спільних цілей майбутнього.